На цьому фото командир стрілецького відділення сто першої бригади Т Р О. Мукачівцю Михайлу Панкуличу тут всього двадцять три. Саме тоді розпочався його шлях у війську. Про своє рішення не сказав нікому, ані батькам, ані друзям, лише побратиму, з яким потім і розпочав службу.
Мої близькі на той момент вже були за кордоном. Я їм не сказав, що я йду, вони от дізнались за рік, після того, як я вже да, пробув. Через рік, коротше, довелося їм сказати. Да, ну, вони мене насварили маленько, ну, змирилися. Я каже, тато сказав, да, ти прийняв типу, рішення, ну, ти вже типу, не маленький, захотів — іди.
До початку служби Михайло працював торговим представником, вчився та розвивав торгівельну мережу. На початок повномасштабного вторгнення жив звичайним цивільним життям. Та після буремних подій у країні, обстрілів та смертей справжніх героїв країни вирішив змінити цивільне життя на військове.
Мені подобалась робота тим, що вона не була скучною, багато людей різні, от. На ній не скучаєш. Да, я працював, я не йшов з перших днів. Це було взимку, я ще от відсвяткував Новий рік і вже в лютому пішов на, ну, підписати контракт. Чому пішов? Якось мені стало незручно ото знаходитися, ото жити, типу, цим звичайним життям, не думаючи про війну, бо у нас її немає, типу.
А далі було навчання та перші бойові виходи на Донеччині. Спочатку входив у склад стрілецького відділення, а згодом його очолив.
Коротше, у мене з першого виходу от прям все вийшло. Не було відчуття страху, я просто був дуже змучений. То тільки щоб дійти до позиції. Там вівся мінометний обстріл і ну, з, з непривички ми заходили там порядку десять кілометрів, ну це з перекурами. Коротше, я змучився, і в мене на все остальне, типу, ну, як сказати, не залишилось емоцій. А більше, ну, мені було цікаво, як воно. Все перший раз, ну, ти не знаєш, не так, типу, боїшся. Все в перший раз не зрозуміло. Мені, чесно говоря, в моменті було трішки цікаво. Це морально давить. Коли ти, ти не можеш сфокусуватися на собі, в тебе в голові те, що ти ведеш людей. І от, чесно говоря, для мене то важкувато, я не можу от так виконувати, допустим, ефективно завдання. Бо я не фокусуюсь на собі, а в мене ще в голові ото там, типу, пацани.
Відповідальність за побратимів, збереження життів та звільнення територій від окупантів – це все стало буднями для юного бійця.
Це дуже хороший опит, ні разу би не змінив.
Від того життя, яке я проживав до війни, я трішечки був другою людиною. Тепер я дивлюсь на життя по-другому, якби це не звучало банально, воно да, залишило ну, цей опит, це все трішки подорослішав, ото вже більш серйозно. Посмішка залишається, але думки вже більш такі зрілі.
Не дивлячись на юний вік, демонстрував мужність та відданість військовій присязі. Та попри жахи війни, зумів зберегти посмішку на обличчі та віру, що обов'язково виживе та доведе свою команду до кінця. За позитив і отримав свій позивний «Мікі».
Я підписував контракт зі своїм другом, ми вмісті йшли підписувати. От він завжди мені ото Мікі, Мікі. Ну і тут він кинув Мікі, і так прижилося. Мікі, іноді Мікі Маус. Ну, кожен вже додавав, як йому там вже. Так в основі Мікі.
Та під час одного з виходів Михайло наступив на міну, внаслідок чого отримав поранення.
Важко забути ту дату, то було шістнадцятого березня, у нас проходила ротація. Все як звичайно, ми зібрали відділення і виходили ротірувати других. Йшли тими самими шляхами, що завжди. Це, виходить, поле. Знайшла дорожка, пішничок мені виводив на асфальтовану дорогу. У нас там до поворота виходило десь біля трьохсот метрів, і вже за поворотом ти виходиш на ґрунтову, на асфальтну дорогу, там вже нас чекав екіпаж, замаскований, ну, ми мали виїжджати. Ну, ми виходили, все як завжди. Перші сто метрів пройшли, другі сто метрів, то настроєння піднімається. На трьохсотому метрі я вже бачив машину, вже посміхався, махав. І в один момент просто наступаю і чую хлопок. Просто все в тумані, хлопок, мене відкинуло. В голові я вже розумію, що сталося. Не розумію, на, наскільки погано все сталося. Чую ліву ногу, я зразу зрозумів, що от, і, ну, з нею великі проблеми. Про праву я навіть не думав, права, ну, я на неї не звернув уваги. Мені дуже повезло навіть так, що то була ротація, і коли я підірвався, в мене вже, рахуйте, мене вже чекала машина, що в мене був максимально швидкий евак, і з другої сторони в мене були побратими, які допомогли мені, бо я от сам вже не міг ходити.
Позитивне мислення та віра допомогли бійцю і під час реабілітації. Завдяки наполегливості та щоденній праці Мікі впевнено крокує.
шістнадцятого березня, тобі ще пробув місяць у госпіталь, де мене оперували, зразу в Сумах, у Глухові. Я там пробув місяць, і від того моменту вже на квітень місяць в мене почалася відпустка. Я пройшов В Л К, тобі В Л К, і пішов у відпустку. І з квітня до, прямо до цього моменту я перебував в відпустках і на реабілітації. Ну, я десь місяць пролежав, я не міг встати, а вже от то на другий місяць я присів на візок, на візку мені стало скучно, я вже пробував на милицях.
От. Реабілітація проходила, ну, дуже класно. Во-первых, то, що я знаходився вдома, всі такі привітні, ну, по-домашньому, я відчув себе як у сім'ї. Воно надавало і заохочення відновлюватись, як кажуть, рідні стіни, так? Ну, і на тому ентузіазмі
Ви вийшли, так?
<laughs> виходжу. Почти повністю відновився, та за правою ногою ще трішечки дефекта. Ну, я ходжу і мені це подобається. Рахую, що максимально швидко я.
Сьогодні ж проходить усі бюрократичні процедури та мріє, що повернеться назад до побратимів, там, де буде корисним. Адже військо подарувало йому не лише досвід, а й справжню родину, з якою потрібно йти до кінця.
Військо, чесно говоря, навчило мене людяності більше. От там я побачив людяність. Там ти знайомишся з незнайомцями з різних областей. І відтоді ви стаєте товаришами. І ваша дружба доходить прямо як до сім'ї. Всі стають настільки близькими. Я так слухав, думав, що це все дурниці. Але коли ти там перебуваєш, розумієш, що це, це воно так і є. Не лінуватись вчитись, починаючи з самого, самої учебки, не лінуватись вчитись. Бо знаю по собі, <laughs> мені було не до того, я ходив і наряди, якось воно не так був зацікавлений. Тож після першого бою цікавтесь, ну все цікаво. І рахуйте, що все воно залог, ну, твоєї виживаємості. Треба цікавитись, займатись і не боятись.
Мікі зізнається, що навіть після завершення бойових дій планує стати професійним військовим та проходити службу в лавах Збройних сил України.
Ну, коли ти вже розумієш, що воно є, ну які можуть бути емоції? То вже як рутина, як на роботі. Ти все розумієш, що вже тільки по оформленню, знаєш.
Каже, що тут знайшов своє місце, призначення та відчув, що армія – його стихія.